Глядачі на трибунах. На одну з провідних дисциплін серед спорту для людей з інвалідністю – легку атлетику прийшло чимало вболівальників. Незмінна подія на початку літа Handisport Open Paris двадцять двадцять чотири дарує вболівальникам яскраві моменти напередодні сімнадцятих літніх Паралімпійських ігор. чотириста спортсменів, п'ятдесят одна країна та два дні змагань на здобуваному напередодні Другої світової війни стадіоні Шарлеті в Парижі.
Це останній старт перед Паралімпійськими іграми. Хтось з наших спортсменів нашої збірної проходить медичну класифікацію, хтось приїхав показати кваліфікаційний результат, тому на, от на цих змаганнях кожного свої цілі та задачі, які, я маю надію, всі виконають успішно. І це така, скажімо так, умовно кажучи, репетиція перед Паралімпійськими іграми. Дякуючи нашому Національному паралімпійському комітету України на чолі з Сушкевичем Валерієм Михайловичем, ми мали можливість і тренуватися на нашій національній паралімпійській базі, яка знаходиться в село Яворів. Також ми маємо змогу провести збір за кордоном в наступному місяці. Намагаємося зібратися, намагаємося тренуватися на той максимум, на який ми зараз спроможні, для того, щоб гідно представити нашу країну на Паралімпійських іграх, щоб прославляти нашу неньку Україну навіть в такий тяжкий час, щоб гімн України лунав в Парижі якомога більше разів.
У перший змагальний день Анастасія Москаленко виборола аж дві золоті нагороди у штовханні ядра та метанні булави. Ботурчук Оксана та Райський Микола прибігли другими на дистанції у сто метрів серед жінок та чоловіків.
Ну, емоції чудові були, да. Весь стадіон такий забитий, адреналін. Ну, думаю, е, старт. Казали, що затоптався чуть-чуть і не вдалося вибігти.
Півень Світлана виборола бронзову нагороду у штовханні ядра. Минулорічний чемпіон світу в Парижі Жабняк Микола став четвертим із метання диску. А Олександр Литвиненко також прийшов до фінішу четвертим на дистанції у забігу на сто метрів, обійшовши свого напарника по команді Михайла Проніна.
Емоції дуже круті. Сьогодні багато дуже було дітей, багато глядачів, то атмосфера була дуже гарна. Результат трошки підкачав, але сама атмосфера змагань дуже прикольна, мені сподобалося. Це заряджає, хочеться швидше бігти, хочеться щось вигравати, хочеться бути найкращим, але трошки сьогодні. Але це не моя не основна дисципліна сто метрів, я більше стрибки у довжину практикую, тому завтра, я думаю, буде повеселіше трохи. Ми вже будемо готуватися до Паралімпійських ігор тут, в Парижі.
Трошки розвідали атмосферу міста, так сказати. Не буду нічого загадувати такого. Маю надію, що все буде добре.
Боротьба українців триває вдома через жахливу війну та на змагальному полі через присутність нейтральних спортсменів країни-терориста.
На жаль, на даний час так, представники Росії та Білорусі мають можливість виступати на цих змаганнях в нейтральному статусі, але ж ми все одно знаємо, ми бачимо їх, сприймати їх емоційно, морально, психологічно дуже важко. Але ми сильна нація, ми сильні люди, ми непереможні люди. Ми робимо свою справу гідно і будемо намагатися на Паралімпійських іграх зробити так, щоб цих спортсменів не було на п'єдесталі.
І поки українські паралімпійські спортсмени роблять все для виключення зі змагань російських та білоруських спортсменів, Збройні сили України відчайдушно захищають Україну заради майбутнього.
Збройним силам України бажаю лише перемоги е- і те, щоб вони знали, що народ вірить в наші Збройні Сили України, намагається всіми силами допомагати. Дуже багато наших тренерів і спортсменів, активні волонтери. Дуже багато в нас є і родичів, і знайомих, які зараз перебувають в лавах Збройних сил України. Тому бажаємо лише перемоги.